До уваги гостей у фоє театру були представлені доробки майстрів народної творчості. Одним із таких є картини двох сестер Оксани та Олени Кравченко, які протягом трьох місяців готувались до творчого звіту.
Сьогодні ми представляємо Україну квіткову і кілька пейзажів. Це вже як натхнення, іноді тижня досить, а іноді і місяця на одну картину.
Звіт аматорських колективів Лугинського району зібрав повну залу глядачів. Близько ста тридцяти чоловік, які виступали на сцені, подарували людям гарний настрій та незабутні враження.
Сьогодні виступає сім колективів, чотири з них носять звання самодіяльний народний. Вступає і молодь обдарована наша. Я думаю, що це будуть приємні хвилини.
Під час творчого звіту голова Лугинської райдержадміністрації Віктор Пустовіт розповів про особливості підготовки району до відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка.
Вагоміший був захід – це відзначення дев'яносторіччя району під егідою якраз дня народження двохсотріччя Кобзаря. У нас відбулися конкурси народних аматорів, різьба по дереву, вишиванки, якраз присвячена дев'яносторіччю.
Своїми враженнями поділились з нами і високопосадовці краю.
Чудова просто виставка того, що роблять люди на території Житомирської області. Спілкуючись з людьми, я вже бачу, що тут добрий настрій.
Нам на сьогоднішній день важливіше те, що громади гуртуються не навколо, скажімо, історичної якоїсь постаті, навколо того, що нас сьогодні об'єднує. Традиції, наші історичні, це дуже важливо.
Нагадаємо, що кращі творчі колективи області братимуть участь у заключному гала-концерті, який відбудеться у столиці нашої держави вже у поточному році.
Володимир Юрійович Арешонков.